Вітання. Регіна БРЕТТ. Будь дивом. 50 уроків, щоб зробити неможливе можливим. Урок 20. Приходь вчасно. Це настільки просто, що ніколи не спадає нам на думку. Тільки уяви, як змінився б цей світ, якби кожен вчасно приходив на роботу чи до школи, приїжджав до аеропорту на побачення, весілля, у гості до дітей, на родинні посиденьки. Я й сама колись постійно спізнювалася на уроки, концерти, до церкви, у кіно, на зустріч з психологом, на роботу, обід, вечерю, на зустрічі з друзями, з десертом. Байдуже, хотіла я потрапити на подію чи ні, я спізнювалася завжди. Якщо якийсь захід починався о 9 ранку, я виходила з дому о 9 або навіть пізніше. Я ніколи не намагалася визначити, скільки знадобиться часу, щоб туди дістатися. Ніколи не думала про людей, які на мене там чекають, і навіть гадки не мала, куди ж я поділася, як не думала, куди ж я поділася, як не думала про людей на шосе, яких обганяла, збільшуючи швидкість, щоб устигнути. Водночас я ненавиджу на когось чекати. А хто ж любить? Ти починаєш дратуватися і думати, чи прийде ця людина на зустріч. У мене є правило 30 хвилин. Якщо хтось не з'являється протягом цього часу, все скасовується. Коли я розповіла про це правило Брюсові, який згодом став моїм чоловіком, він зателефонував мені, коли їхав на перше побачення. Я скривилася, відповідаючи на дзвінок, бо була впевнена, що він хоче попередити мене про те, що спізниться. «Ти розповіла, що буде, якщо я спізнюся на півгодини», – сказав він. «А що трапиться, якщо я приїду на півгодини раніше?» Це мене вразило. Чоловік, який хотів приїхати раніше, змусив мене відчути себе важливою. Жінкою, яку поважають, цінують. Я завдяки йому я усвідомила, що зі свого боку не пропоную цього іншим. Випадок із незнайомцем в аеропорту переконав мене, що коли ми приїжджаємо вчасно, то робимо гарну послугу іншим людям. Він прибув до міжнародного аеропорту Гопкінса у Клівленді, щоб пересісти на інший літак і полетіти додому. День був прохолодний, але його одяг свідчив, що чоловік повертається додому після відпустки. Шорти, сандалі, біла футболка, яка підкреслювала засмагу. Він промчав аеропортом, випереджаючи своїх дружину і сина на 6 метрів, і дістався потрібного місця саме в ту мить, коли літак почав рухатися. Його бронзова засмага набула багряного відтінку. Чоловік не тямив себе від люті, він не встиг на свій рейс.
Незнайомець почав кричати на всіх людей довкола нього. Будь-яка людина в уніформі ставала його мішенню. Злякана дружина опустила голову, а синові було соромно. А батько не вгавав. «Ви жахливі люди, ви просто не можу в це повірити». Потім він почав звинувачувати працівників Служби безпеки в тому, що вони його затримали. Працівника, який не випускав його на злітну смугу, стюардесу, яка просто пройшла повз, винними були всі, крім нього самого. Запізнившись на літак, цей чоловік зробив усе можливе, щоб зіпсувати день всім іншим. Я стояла і чекала на свій літак разом з трьома незнайомими людьми. Ми хитали головами, коли бачили, як він псує життя працівникам аеропорту. Приїжджають вчасно, в один голос мовили ми. Уяви, якби змінився світ, якби ми все робили вчасно, більше жодних вибухів люті на дорогах, нікому не бракує часу, щоб кудись дістатися, менше штрафів за перевищення швидкості. У кожного було б досить часу, щоб урахувати можливості затримки і перешкоди. Я хронічно запізнююся, аж поки моя психолог-консультант не порадила мені звернути особливу увагу на проблему часу. «У вас із ним великі проблеми», – сказала вона. «Ви поводитесь так, ніби його не існує, ніби живете в зоні поза часом». І вона мала рацію. У середині мене жила дівчинка-підліток, яка бунтувала і не бажала приходити вчасно. Я відмовлялася носити наручний годинник і не хотіла, щоб мене заганяли в кут години, хвилини й секунди. Дуже довго я не поважала час, ані свій, ані чийсь. Мама частенько повторювала: ти запізнишся навіть на свій похорон. О, цим я б змирилася. Якщо запізнюватись, то тільки в таких ситуаціях. Чому запізнення? Це погано? Бо тоді засмучуються інші. Вони вважають тебе невихованою людиною, яка нікого не поважає. І це справді так. Вважають, що ти неуважна, некомпетентна і егоцентрична. І це теж правда. А тоді ти маєш погану репутацію. Люди переконані, що не варто на тебе покладатися. А якщо вони не вірять, що ти з'явишся вчасно, то як їм повірити в те, що ти виконаєш усе обіцяне? Вони просто не сприймають тебе всерйоз, адже твоє слово нічого не варте. Звісно, адже ти вибачаєшся і сиплеш обіцянками, які навіть не маєш наміру виконувати. Урешті-решт брешеш або кажеш напівправду щодо причини запізнення, щоб мати кращий вигляд в їхніх очах. Ти яскраво змальовуєш затор або те, скільки кварталів тобі довелося тягнути поза шкільного автобуса, як повільно їхала стара пані в авто перед тобою, а насправді ти просто проспала. Спробувала встигнути щось зробити, перш ніж вийти з дому, не залишила проміжку між зустрічами або не з'ясувала, скільки часу потрібно, щоб дістатися до необхідного місця.
Запізнення спричиняють стрес. І йдеться не тільки про тебе, але й про інших. Це суцільні американські гірки, сповнені драми і адреналіну. Я насолоджувалася цією дешевою розвагою, доки не зрозуміла, що поки я радію вгорі, є хтось, хто досі внизу. Запізнення псують стосунки. Уяви, як жахливо почуваються твої діти, коли ти постійно запізнюєшся, щоб забрати їх зі школи. А ще на змагання. Жахливо змушувати їх хвилюватися, вони ж не знають, чи з'явишся ти взагалі, щоб подивитися, як вони грають у футбол, баскетбол чи хокей. Чи прийдеш ти на п'єсу або репетицію, чи побачиш, як вони грають свою роль. А ще є розлучені батьки, які спізнюються, коли мають забрати дітей на вихідні. Дитина визирає у вікно і зі сльозами дивиться на кожну машину, розуміючи, що це знову не її мама чи тато. Навіщо змушувати її хвилюватися і думати, що про неї забув? Чи не краще приїхати ще до того, як вона прийде до вікна? Цінуй їхній спокій, приїжджай завчасно, щоб дитина знала, що для тебе багато вартий час, який ви проведете разом. Нехай не буде такої миті, коли її спаде на думку, що тобі байдуже, і ти не приїдеш. Запізнення – поганий приклад для наслідування. Не вчи дітей змушувати людей чекати. Не давай їм зрозуміти, що це нормально, влаштувати помпезну появу і задешево повішати своє его за рахунок інших, потішити своє его за рахунок інших, коли запізнюєшся на зустріч. Я бачила людей, які запізнювалися на похорон і весілля, і це привертало увагу присутніх до них, а не до людини, заради якої всі зібралися. То чому ж дехто з нас хронічно спізнюється? Я прокрастинатор, каже так людина. Але що означає це поняття насправді? Колись я почула думку, що прокрастинація – це страх з універсальною освітою, світецькою освітою. Це величезне слово, за допомогою якого ми можемо виправдати себе, відклавши справи на потім або відмовивши щось зробити. Ми не приїжджаємо вчасно, бо відчуваємо страх перед людьми, з якими маємо зустрітися. Або ж боїмося приїхати надто рано, коли доведеться чекати когось на самоті. Для декого це щось на кшталт гри у владу, спосіб контролювати інших через змушування їх чекати. Ти ніби сповільнюєш обертання їхньої планети. Для інших це найдешевший спосіб стати бунтарем і створити якусь драму. Деякі люди хронічно спізнювалися, бо не вміють комусь відмовляти, і не мають досить часу для всіх тих речей, на які вже погодилися. Та чи можна сказати, що ти справді на щось погодився, якщо все одно спізнився і все пропустиш? У військових є девіз: якщо ти не прийшов за 5 хвилин до початку, ти спізнився. Є ще один варіант: якщо ти прийшов на 5 хвилин раніше, ти прийшов вчасно. Якщо ти прийшов вчасно, спізнився. Якщо спізнився, тебе звільнено. Більшість з нас навіть не спало на думку запізнитися на співбесіду щодо роботи. Коли хочеш справити гарне враження, то приходиш за 5 хвилин до призначеного часу. Та варто людині отримати роботу, як вона починає щодня спізнюватись на 5 хвилин і абсолютно на це не зважає. Я вчасно розвернула своє життя на 180 градусів. Звісно, я не ідеал, але в більшості випадків намагаюся залишитися.